Добрий ранок, країно. Розпочинаємо гостьову студію із двох тем. Перша – це Херсонщина, друга – Курщина. Там наразі бере участь в операції колишній учасник «Мастер-шефа», а нині командир відділення Віктор Перехрест. Його підрозділу потрібні засоби радіоелектронної боротьби. У нас зараз на екрані з'явиться QR-код і номер картки. Якщо ви маєте змогу підтримати, якщо хочете розпочати свій день із ранкового донату, то зверніть, будь ласка, увагу на цей QR-код, на цей номер картки. Детальніше на цю тему поговоримо пізніше. А зараз давайте Херсонщина буде у фокусі уваги. З нами на зв'язку голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок, Яна.
Розкажіть, як ніч минула на Херсонщині у підконтрольній Україні її частині?
Росіяни продовжують бити по Херсонщині. В більшості це дрони, але також з різного типу озброєння б'ють і по населеним пунктам прибережної зони. За минулу добу 24 населених пункти було обстріляно росіянами. Але якщо порівняти з постраждалими, то минулої доби було їх менше, слава Богу, троє постраждали людей вчора. Одна жінка в Зміївці, ой, точніше в Орлово Бериславського району, і двоє внаслідок скидів вибухівки в самому передмісті Херсону.
Угу.
І ще троє постраждалих звернулись за допомогою внаслідок обстрілів попередніх днів. Це двоє людей з Білозерки, одна також людина з Херсону. Вони, слава Богу, в стані легкому, поранення легкі, їм надана була допомога амбулаторно. Загалом є пошкоджені будинки приватні, один багатоквартирний, є пошкоджені автівки, два газогони, комбайн, будівля Укрпошти. Росіяни продовжують пробувати знищити інфраструктуру. На щастя, є світло, є вода зараз в Херсоні. Продовжуємо відновлювати те, що вони руйнують кожного дня.
Я так розумію, що проблема із залітом дронів і скидом вибухівки на цивільних залишається.
На жаль, так, зараз продовжуємо шукати рішення, ефективне рішення. Є постійна боротьба, в тому числі антидроновими рушницями, помповими, але ми разом з військовими, я думаю, що ця ситуація по всій Україні, разом з військовими шукаємо рішення більш концептуальне для того, щоб вирішити цю проблему саме з мавіками, які злітають і скидають вибухи.
Як в таких умовах буде розпочинатися навчальний рік на Херсонщині? Я, наскільки розумію, про очну форму навчання не йдеться, але як ви це бачите, як це буде?
Ну, тільки ми розуміємо, що в прибережних зонах і, в принципі, там в цій червоній зоні 20 кілометрів неможливо поки навчати дітей офлайн. Діти не можуть ходити в школу, якщо казати, що тільки за минулий місяць 18 дітей отримали поранення різного ступеню важкості внаслідок агресії саме на прибережних зонах, в населених пунктах. Тому будуть школи, в яких будуть діти навчатися очно, точніше, ну, будуть там змішана форма, 2-3 уроки зранку, і це будуть школи, які подалі від берега, які мають бомбосховища.
Угу.
Це спочатку 3 школи, потім ще 2 відкриємо. І там будуть навчатися діти, і там є сенс навчатися, тому що діти можуть спускатися в бомбосховище, коли повітряна тривога, бо тут у нас не діє повітряна тривога так, як вона мала б діяти, тому що прильоти через там 5-7 секунд.
Тобто діти весь час будуть перебувати в укритті?
Ні, там туди не долітають снаряди артилерії, мінометів, і туди можуть тільки долетіти ракети або шахеди, і на них діє повітряна тривога.
Ага. Угу. Скільки дітей шкільного віку наразі залишається на Херсонщині?
Більше 10 тисяч, але онлайн вже будуть навчатися 59 тисяч. Ми розраховуємо, що 59 тисяч дітей будуть навчатися в школах онлайн. Ну, от в цих школах, що ми відкриваємо зараз, плануємо, що будуть навчатися в змішаній формі 500 дітей.
Вчителів вистачає?
Так, ну, звичайно, вчителів у нас достатньо, тому що в більшості працюють люди онлайн, і вони можуть працювати не тільки з території Херсонщини, а навіть за кордоном.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.